Показом вишиванок розпочнеться святкування Дня Конституції в Івано-Франківську. На 100-метрівці від приміщення стоматологічного корпусу до так званого дерева щастя планують розстелити великий весільний рушник, по якому дефілюватимуть конкурсанти. Прийти в середмістя у національному одязі закликають всіх громадян.
Заходи будуть носити національно-патріотичний, направленість національно-патріотичну і пропаганду національної культури і традицій, що в цьому році є правильно. З 18 до 22 на великому екрані буде демонструватися документальне кіно. Це в основному кіно, яке зняте під час революції у супроводі сучасної української музики. Таким чином, це на площі Незалежності. Ну і два заходи, виставка, святкування, святкова програма «Ми майбутнє України».
Одночасно із Днем Конституції цьогоріч в Україні відзначатимуть День молоді. На площі Ринок активісти громадських організацій ознайомлять глядачів з особливостями самооборони. Також біля ратуші влаштують відповідні майстер-класи. По обіді всі бажаючі зможуть взяти участь у масовому пробігу вулицями Івано-Франківська.
Хто буде мати бажання, хто буде мати силу, буде у нас проведений пробіг вулиці міста Івано-Франківська, звідти з ратуші ми обігаємо, робимо велике коло по вулиці Незалежності. Ось Хоткевича ми в районі десь буде 5 кілометрів, тобто будемо бігти в повільному темпі, так що всі, хто буде мати бажання, думаю, що матимуть можливість і зможуть пробігти цю дистанцію, оскільки темп буде неповільний.
Між тим, на Вічевому майдані івано-франківців перевірятимуть на знання Конституції України. За правильні відповіді даруватимуть сам примірник законів України.
На Вічовому майдані зробити акцію по провірці людей на знання Конституції. Ми закупуємо Конституцію, будемо їх питати, як вони знають, ну такі базові теорії там України на 11. Так? На 11 годину робимо акцію. І безпосередньо, як вони будуть вже відповідати, там знають чи не знають, ми їм будемо дарувати ці конституції.
Як заохочення напередодні Дня молоді активістів громадських організацій у міській раді нагородили почесними грамотами.
Насправді, тим, хто займається молодіжною політикою, навіть хто відчуває себе молодим, це є дійсно свято, тому що свого часу також був керівником молодіжних громадських організацій, активно займався молодіжною політикою. І на День молоді ми старалися, як кажуть, відзначити це гарне свято, відзначити найактивніших.
Завершиться святкування 20-ї річниці проголошення Конституції України та Дня молоді дискотекою під відкритим небом. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.